Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав у нас третій день туріку, потужне підсилення. І що ми бачимо? Топ 25%, друзі, топ 25. Так, давайте глянемо швиденько на наш захист. Побачимо, як він там стоїть. Поки що я дуже-дуже задоволений. Я вже казав, що для мене це дивно, тому що, ну, команда захисту, ну, така собі. Як ви бачите, тобто тут є герої, які вже не рулять, але разом вони тримаються непогано. І одразу переходимо у бої. Так, кого ми тут бачимо? Ну, вже ви розумієте, що в третій день, так як ми два дня відіграли з одною поразкою, і поразка ця була вчора, то зараз будуть такі захисти, що ой-ой-ой. Але ми побачимо ще, хто і кого. Отже, дивимось на суперника. Що можу сказати? Нічого такого важкого, страшного не має бути. Так. Якщо в таймінг все зарядиться, ми, звісно, переможемо. Отже, єдине, зараз давайте я хочу поміняти Кірюху, змінити на версію з костюмом і продовжуємо. Більш нічого міняти не будемо. І вперед у бій. Так, як ми бачимо, камінчик пре, а це означає, що? Правильно, що ми маємо перемогти. Ну, зараз побачимо, не буду загадувати, тому що я своїх червоних героїв в будь-якому випадку не дозарядив, і це є дуже погано. Ну, давайте зараз пошукаємо камінчик десь у цьому куті, там, я не знаю, де ми тут будемо шукати, але будемо надіятися, що він прийде. Отже, болісно нам зрізали атаку, це дуже-дуже погано. Червоненький приходить. Червоненький приходить. Так, оце неправильний хід зробив. І ще комбо не дозаряди. Молодець. Поле мене слухається сьогодні, тому зараз буде все good. Ну, має бути все good. Так, ману я не впевнений, що треба забирати саме цього героя. Давайте просто Джунаїдом зараз простенько так дозаберемо і все. Далі, далі, далі. Лубу. Так же тебе звати, так? Лубу. Лубу, Лубу. Так. Всі вони зараз заторможені по мані, але ж треба щось вигадувати, друзі, однозначно. І давайте зараз отакий хід зробимо. Тут і червоний камінчик піде, і трошки синенького. Так, добре, тепер три червоних у пустоту закинемо, знову дозаряджаємо наших героїв і будемо знищувати лівий фланг. Ну, Зекену я не дуже боюся, а... Зекена ж тебе звати? Так. А ось ці два такі хлопчини. Ну, хлопчина плюс дівчина, вони можуть, да, можуть вжарити мене. Так, добре. Мана, мана, у кого більше мани? Давайте зробимо ось так, щоб 100% забрати, мінус крокодил Гена. Це є супер. Далі робиться ось так. І тут, мабуть, трієчку синеньких зараз дозарядимо наших героїв. Так, робимо ось так і копіюємо, звісно, Зекену. Дивіться, зараз два удари, мінус ТТШері. Є, по Зекені теж нанесли якусь шкоду. Все супер.
Все чудово. Так, ну і тепер шукаємо потрібний нам камінчик, і тут уже точно наша перемога. І Бог з ними, з цими крісами, які зараз підриваються, летять у суперника, ну, типу, все одно. Так, робимо ось так, робимо два. І все. Локі зробив свою справу. Ви самі це бачили. Так, отже, перша перемога у сьогоднішньому дні це дуже добре. Ну і продовжуємо. Треба продовжувати. Так, що ми бачимо? Ну, чесно кажучи, тут зовсім нікого не боюся. Так, що ви робите? Так, Кристаліс. 190% усім ворогам. Плюс заморозку кидає. Так, тебе, Квінтін, ми вже знаємо. Непогано б'є. Так, гіпноз. Окей. Ну, коротше, таке собі. Вперед. Так. Як би тут зробити правильний хід. Так. Червоненькі, не хочу їх зараз збирати. Ну тут ми можемо хід отут, тут можемо четвірочку. Давайте тут четвірочку зберемо. І тут зараз трієчку однозначно. І тут у нас теж четвірочка збирається, друзі. Коротше, зарядили наших героїв червоних. Все, зараз будемо знищувати однозначно правий фланг, тому що по ньому каміння пролетіло. Ну і тут такі герої, яких треба вбити. Однозначно. Так, давайте оцього доб'ємо, щоб він нам не заважав. Далі. Кристаліс, я не впевнений. Кого я більше боюся? Кристаліс чи Квінтін? Так, давайте ще раз подивимось. 190%. Ця 420. Але ця може ухилитися за рахунок свого класу, а ця ні. Тому однозначно б'ємо ось сюди, друзі. Так, все є. Зашотали. Так, звісно, тут четвірочку збираємо. Ну, хто б міг би щось інше вигадати. Так, і давайте зараз підірвемо оцю мордочку. Так, давай вже вмирай, скільки можна. Не гай мій час. Так, є. Плюс до всього дозарядили Локі, Лорда і Кирюху. Так. І давайте зробимо ось такий хід. Так, Леонідуса скопіюємо. Ну, це я рахую, гадаю, що це правильний був хід. Однозначно. Тепер зробимо ось так. Хай відхилює собі, Бог з нею. Тут уже варіантів немає. Так, червоний герой на зарядженні. Зараз Льоню заберемо. Тому що, ну, він тут єдиний, хто залишився б'ючий, а хіла ми не боїмося. Зовсім. Так, робимо раз, два, три. Тут є. Тут іще раз заряджаємо. Тут полікуємось, давайте трошки розгонимось по мані, скопіюємо Аріельку. Все, ми заряджені, і ми зараз теж її вбиваємо. Все, easy.
Чомусь думав, що третій день буде самий важкий, ну поки що не видно. Ну нічого, у нас ще є три бої попереду, тому не будемо зарікатися, тому що, ну, ви знаєте, як воно буває. Зараз кажеш одне, а потім отримаєш на горіхи. Так, отже, пішли нормальні захисти. Енні, яку треба однозначно відразу вбивати. Ну, Мілену я не сильно боюся, тому що на першому заряді вона хілить, але на другому вона добре жарить. Звісно, Хуфу, є таунт. Ок, підходить вперед, б'ємо. Так. Так. Погано. Поганий стартовий розклад, тому що тут немає камінчика потрібного мені, чесно кажучи. Ну, він якби є, ну, все так стоїть. Кепсько, що це капець. Так, що можемо вигадати? Або ось тут трійку, або ось тут. Давайте зараз тут ризикну трошки. Поле. Поле мене виручило, не було ходів, і воно трошки так перевернулося, будемо це так називати. Це дуже добре. Тихо! Ну як ти так посмів оце взяти обох зарядити? Зараз я ж отримувати буду. Так, добре, що Мілена хоча б зараз не ультує. Так, давайте зараз дивіться, що робимо. Лордом Локі копіюємо Енні. Зараз побачимо, що ми тут набуцаємо. Так, добре. І будемо виносити правий фланг, тому що лівий я менше боюся, ніж правий. Ну тут 100%. Капець, ми тебе не добили. Як таке може бути? Бог його знає. Але зараз може спрацювати пасивка Джунаїда. Ну, звісно, мінус 2 герої є. Тепер, так, цей може ухилитися, цей може ухилитися. Тому, звісно, забираємо таунт. Три червоненьких у пустоту прокидаємо. Тепер три синеньких. І три червоненьких. Так, а ну зараз побачимо, хто кого. Так, я розм'явся. Фух, зараз буду мочити. Так. І вперед. Робимо раз. Не поспішаємо, дивимось. Не ухилилася. Молодець. Робимо два. Джунаїд 3. Та скільки можеш ухилятися? Ти що? Здурів. Скільки можна? Так, добре, давайте підірвемо зараз Фіол Кріс, щоб каміння полетіло. Трошки поле пішло куди потрібно. Так, і давайте робимо 2 і 3. А ну. Ні, ну ти диви, який живучий. В нього явно є якийсь план, але я з цим планом не згоден, тому що, ну, ми тут однозначно переможемо. Все. Давай, до побачення. Все, друзі, третя перемога поспіль. Дуже чудово. І йдемо далі. Залишилось два бої попереду. Так, що ми тут бачимо? Оу, міньйони якісь, хульда.
Графіна Вінтер. Так, захист 5345. У, тигр є. Лауху, да, це шалений хлопчина. Так, Каміла, я навіть не знаю, що вона робить. Так, хілить. Цього ми хлопчину знаємо. Колись у мене на одній війні з дуже швидким режимом дуже сильно покарав. Ставить контру проти зелених, але зелених у нас немає, тому нам якось по барабану, тому вперед. Так, ну це захист досить потужний. Досить потужний. Але ж, як ми бачимо, і камінчик в мене тут такий. Дуже веселий. Так, треба поміркувати, чи можемо ми тут якийсь кристал зібрати. Ну, тільки не фіолетовий. Фіолетовий я і так уже бачу. Раз, ход фіолетовий збираємо, два, ход фіолетовий збираємо. А мені потрібно зібрати щось не фіолетове. Щось не фіолетове. А давайте добре, почнемо з Крісу. Я полюбляю такі речі робити. Ну і звісно, поле зараз буде летіти шалено. Ну нічого, ми в будь-якому випадку дозарядили наших червоних героїв. Коротше, план працює дуже добре. Однозначно вбиваємо лівий фланг, тому що ну, справа тут якийсь шотер і плюс до того хіл. А тут, ну, тут хульда, міньйони, яких не буде чим знімати, тому треба однозначно вбивати саме лівий фланг. Так, давай сюди. Так, ти є, тебе заберемо ось сюдою. Тебе заберемо за рахунок Джунаїда. Так, далі, далі, далі. Теобальд. Кого скопіювати? Кого скопіювати? Блін, я натупив, треба було когось скопіювати, хульду, наприклад, а потім їх вбивати. Хоча ні, стоп, мене ж не було, Ругіан перша зробила. Коротше, все одно. Ну давайте Теобальдом пройдемось, чому ні? Все-таки мас урон, друзі. Все, винесли. Це дуже-дуже круто. Тепер залишився Тигрятко. Тигрятко теж падає. Ну і тут залишився один герой, який мені ну нічого сам по собі не зробить. Ну ніяк. І зараз підірвемо тут. Тут синенький камінчик зараз якось так будемо рухати, щоб зібрати те, що нам потрібно. І все, і все. Ну тобто, нічого важкого я тут не бачу. Тільки не треба мені писати, що мені камінчик допоміг. Я просто робив правильні ходи і все. Це все, що треба для перемоги. Робити правильні ходи. А то камінчик в тебе на полі багато, який його майже не було. Ну так, трошечки був. Ну, це таке. Це таке. Так, друзі, топ 1%. Круто йдемо. І давай вперед. Стоп. А хто це нас тут чекає? Кіпріот. Друзі, я дуже полюбляю контратакерів. Блін, я оце Кіпріот, це, мабуть, перший контратакер, який в мене з'явився. Потім Беріл з'явився. Я цим героєм пройшов, ну, дуже багато карт, етапів карти. І дуже полюбляю цього героя. Але на турік його ставити, ну, я не впевнений. Але ви подивіться на альфа-зламі. По-перше, в нього відразу йде контра. По-друге, 2263.
Здоров'я просто капець, воно зашкалює. 2263, ну це капець. У четвірки та такого ніколи в житті не було. Добре. Так, що нас тут чекає? Коротше, нічого нас тут важкого не чекає, тому одразу йдемо і будемо зараз битися. Єдине, що я зараз неправильно зробив, це не взяв Кирюху у костюмі, і це може коштувати мені перемоги. Так, давайте одразу зараз поле. Тут дивіться, 3. Зараз синій кріс складемо. Звісно, ми його складемо. Як же по-іншому може бути? Так, є, тепер підірвемо. Зараз, дивіться, він оце ультане, це я точно вам кажу. Ну нічого важкого, зараз ми червоним камінчиком це все знімемо. Так, зріжемо для початку їм здоров'я. Так, можливо, міньйонів собі призвати. Так, стоп, а Клеопатра, що вона робить? Угу. А давайте міньйонів вкрадемо. А чому ні? Чому ні? Хто казав ні? Я можу все. Дивіться, просто з камінчика зняли контру, уже все добре. Далі, знову ходимо. Дозарядили двох героїв червоного кольору, плюс до всього Руген та Нургіб, Джунаїда точно. Розгони. Так, кого нам треба тут вбити? Я рахую, я вважаю, я перепрошую, я ж рахую, це неправильно буде казати. Я вважаю, що треба вбивати хілера. Хоча вони і так тут всі фулові. Можна вбити центр і потім собі прокидувати камінчики, та і все на цьому. Так? Так, ну давайте так і зробимо. Отже, зняли. Тепер ось так робимо. Далі Джунаїд дозаряджений. Так, у нас буде один хід, а можливо більше. Хто його знає. Треба поміркувати. В контру точно не буду бити, ну це однозначно. Але ж тут можемо їх замедлити, плюс до всього. Ні, трошки не спрацював план. План не спрацював. Ну і, мабуть, такий хід робимо. Все, більше варіантів не бачу. У, синенькі теж заряджаються. Нічого, зараз будемо когось копіювати. 100%, тільки ще не вирішив кого. Хотілося б дуже добити, дуже добити. Ну, давайте зараз Кагана скопіюємо. Хоча б заберемо ось іще цього героя. Блін, він у костюмі. Ах. Він у костюмі. Затупив. Так, добре, що, які варіанти є? Варіантів немає, треба збирати червоне каміння. Добре, давайте, зараз знайдемо. Зараз все буде, я вам гарантую, ну не може такого бути, щоб... Ух, зараз буде боляче.
Так, але ми під бафи Кирюхи. Ой, яким бафи Кирюхи? Під бафом Кагана. Блін, то все-таки більш-менш ще скопіювали, а зараз могли відкиснути дуже багато героїв. Так, Каган, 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 як тебе так не зацепити, так, щоб я ще червоне зарядив, а ти не зарядився. Тоді зробимо отакий хід. Є. Тепер однозначно тут треба Кагана, забирати в нього ману. Так. Так, давайте зараз будемо Кагана вбивати. 100%. А ну, пішов геть звідси. Стоп, а що сталося? Як це я не добив? Щось я не так зробив. Я ж на нього, ну все на ньому стояло. Три червоненьких, добре. Машка дозарядилась. Супер. Так, давайте, добре, тоді Машку зараз вбиваємо Кагана. Я не розумію, як це працює. Я стоїть на нього, а б'ють у цього ще. Що це таке? Що це за баф? Не зрозуміло, як воно працює. Так, добре. Ману крадемо? Звісно, крадемо. Так, сюди. І це сюди. Ні, ну останній бій, да, він такий важкий, важкий. Ще поки не переміг, тому не треба поспішати. Тут Мілена може дуже сильно зарішати. Ну, як ви бачите, камінчик приходить, і це теж... Ні, ну цей був важкий бій. Тут однозначно, тут я не буду нічого зараз вигадувати. Це було важко. Так, давайте. Блін, капець. Ну, тут не полікуюся. Давайте зараз три суди. Тепер добиваємо цього хілера. Все, до побачення. Щось там ухилилось, ну, походу, від когось іншого, ну не від мене. Тепер робимо ось так. І все, друзі. 5-0. Це перемога. Ось так ми провели третій день туріку. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайкоси, писати коментарі. Це дуже-дуже сильно продвигає у Ютубі. Наперед, дякую. На цьому все. Побачимось завтра.